Доброго дня вас вітає Полтавщина. Сьогодні восьме січня двадцять п'ятого року. У нас сонечко, вітерець і, як на сонечки, так, мабуть, градусів п'ятнадцять тепла, а в затіночку десять. Да, зима у нас здвигається і притом темпами дуже великими. Ось дивіться мій часник. Минулого року я все хвилювалася, що він у мене зійшов серед зими, навіть ще й до зими. А в цьому році я хвилююся, що, мабуть, він зовсім не зійде. Щось таке. Ну, тут виглядали часничинки, то коріння є. А де, де пагани його? Хто зна. А ось є, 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 є. Слава Богу, хай росте. Тоже оце хвилюватись почала. Але дивіться, ось іще що. А тут в мене щось росте. Ось дивіться, які бугри. Ви бачите? Ось бугор, гляньте. І ось бугор. І що там росте, зараз подивимось. Я ще не дивилася. А ну. І що це в мене тут вироста? А це не вироста, це лазять якісь онеті. Черв'яки. Оце вони понагортали бугорочки. Бачите, он. А я вже думала, щось опять вирости починає, бо ось гляньте, бачите, дірочка. Лазять якісь храбочки. Бо червона малина хоч трішечки присохла, а жовта, гляньте, ви гляньте, що робиться. Ось, пускає нові бруньки. І сама вона вся зелена, і ще й квітне. Ось гляньте, що робиться. Гляньте. восьме січня. Вона не збирається засихати, ставати, щоб отакий стовбур був коричневий, вона ще вся зелена. Ось дивіться. Дивіться, що робиться. Я ще такого не бачила. Такого ще в моїй практиці не було. І ще одна у мене красуня, яка теж вирішила серед зими трішечки підрости.
Це троянда. І зараз подивитесь. Я навіть зовсім не знаю, що мені з нею робити. По-перше, вона, гляньте, вся стоїть зелена. По-друге, бутон так як був, так і є. А по-третє, ось гляньте, що робиться. Ви це бачили? І що мені робити? Хай хоч якісь сплячі бруньки позалишаються. А якщо я її обріжу, а вона і сплячі ті всі раз. Вон гляньте, що робиться знизу. Ви дивіться, що робиться. Ну що це? Що це таке? Що мені з нею робити? Обріжу, вона піде знову рости. Буде ще одинадцять градусів тепла. А потім мінус. А як вжаре мороз, а вона мені всі бруньки розпустила. Я не знаю, що робити. І стоїть зелена, як круто, гляньте. Ця трішечки засохла, бо сюди топ ходив, ноги піднімав свої. Ох. Отака в мене проблема. І ось гляньте на чорну смородину. Ви бачите, що робиться? Вона вже розпускається, бо це вже розпущена брунічка. Ну, давай. Бачите, що робиться? Я не знаю, що робити. Я просто не знаю, що робити. Щавель ось як весняний. Не знаю. Ну, цю полуницю я буду перекопувати, вона, гляньте, вся і загинула. Не хочу дивитися, і там нема чого спасати. Такі сорти вийшли, що радості ніякої нема. А оце моя старенька. Ось гляньте, стоїть зелена, гарна, рядочками. У неї тут все гарно. Оце залишу. Цибуля деяка не є. Сходить. Це, мабуть, якась шкарлупочка. І та зійшла. Ой. Чесничок, ось гляньте, той чесничок, що залишився міленький. Он він весь посходив. Це, мабуть, пропаде. Ну, більше у нас ніяких сходів нема. Цибулька тільки ось. Цибулька. Бачите, та, що ми садили? Малесеньку таку. Оце вона. Ну і тут же ж десь морква і буряк. Будемо дивитися. Ну, по городу поки що все. Залишається в мене ця полуничка. А там зроблю грядку та посажу щось таке толкове. Так, за городу переходимо в хату.
До Різдва я ще всією сім'єю з моїми діточками готуємо пряники, печиво. То зараз ми готуємо пряники. Тут у мене на сто грамів води, сто п'ятдесят грамів цукру і чверть чайної ложки лимонної кислоти уварюється інвертний сироп. Для того, щоб пряники не кристалізувалися і не були твердими. Тут у мене триста грамів цукру, на сухій сковорідці робиться жжонка. А тепер дуже обережно, бо це треба зробити іменно отак. У жонку виливаємо воду. О, бачите, що робиться? Будьте обережні. Тепер зараз воно це все закипить, розчиниться і будемо працювати далі. Тут у мене чотириста грамів цукру, триста грамів меду і чотириста грамів маргарину. Зараз це все заливаємо гарячою жженкою та інвертним сиропом. Маргарин повинен повністю розтопитися, а цукор і мед розчинитися. Якщо тепла жжонки і е, інвертного сиропу не вистачає, трішечки підігрійте, щоб це все розчинилося. Розбиваємо шість яєць і треба їх дуже гарно збити на таку до піночки навіть. Тепер у нашу суміш додаємо чайну ложку суміші перців і, так як горошинка, трішечки мускатного горіху. Ось це воно у чайній ложечці все висипаємо сюди. Висипаємо пачку кориці меленої, чайну ложку імбиря, чайну ложку з гіркою соди. Це все перемішуємо, а це збиваємо. Ось так гарно збиваємо яйця, додаємо його до нашої суміші і тепер яйця із сумішю теж збиваємо. І додаємо борошно у нашу суміш, вона ще тепленька. Додаємо борошно десь із розрахунку кілограма два, а там дивіться, щоб воно було не круте, щоб воно було м'якеньке таке тістечко. І замішуйте тісто. Замісили і у холод, ну хоч би хоч на годинку. Ось таке повинно бути тістечко, гляньте, м'якеньке.
Но і не таке, щоб розплилося. Зараз виставляємо на холод. У мене його дуже багато. Якщо вам тільки там для себе ви хочете, то е, робіть у половину тієї норми, що я даю. Бо це я роблю і для моїх хлопчиків на фронт. Пряники вирізаю такими сердечками. Пряники товстенькі. Вон, бачите, які? Майже сантиметр. І випікаємо двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят — двісті градусів. Ось такі виходять прянички. Гляньте, вони стали ще вище, вони м'якенькі, вони гарні. А постоять вони ще відійдуть і ще будуть м'якші. Помадку для наших пряників ми робимо зовсім просто. Беремо цукрову пудру, граминочку водички. Якщо вам потрібен фарбник, додавайте фарбника. Все перемішали і робіть такої густоти, як вам треба. А потім берете пряничок і тільки сюди макаєте. О, раз, лишнє стекло, і он, будь ласочка, у нас стоять прянички, вже підсихають. Буде сухенька, гладенька поверхня. Я вам покажу, як висохнуть. Форми наші прянички, якої ти хочеш, але гляньте. Бачите, сухенько, чистенько, тверденько, красивенько. Погуляли на вгороді, приготували прянички смачненькі. Готуйте і ви зі мною, смакуйте на здоровечко. А я з вами прощаюся, до скорої зустрічі. Усім до побачення, усім пока-пока.